Білявка повинна пройти перевірку на детекторі брехні. Перед перевіркою, коли все готово і підключено, їй пояснюють так. Ставимо запитання, ви відповідаєте. Якщо відповідаєте правду, спалахує зелена лампочка, брешете – червона. Вам зрозуміло? Зрозуміло. Спалахує червона лампочка. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Коханий, ану скажи-но, що це за корова з тобою на фото? Сестра. Ой, така симпатичненька. Виходить француз з вокзалу в Бонні, шукає таксі, запитує у таксиста. Скільки до міста? 50 євро. У мене тільки 40. Може, підвезете? 50 євро. Гаразд, тоді провезіть мене рівно стільки, наскільки, по-вашому, вистачить 40 євро. Сідай, поїхали. За кілька кілометрів до міста таксист зупиняється. Вилазь. Може, ви довезете мене, дощ іде, залишилося всього якихось там пару кілометрів проїхати. Вилазь, кажу. Через тиждень француз знову опинився на вокзалі у Бонні. Підходить до стоянки, на якій на цей раз цілих 8 таксі. Один з таксистів той самий. Француз підходить до іншого таксиста і питає: скільки до міста? 50 євро. Я дам тобі 100 євро, за 50 ти довезеш мене до міста, а за 50 поцілуєш мене. Ох ти, пішов звідси. Француз підходить до наступного таксиста, і розмова з точністю повторюється. Так француз розмовляє з усіма таксистами і доходить нарешті до того, хто його не довіз минулого разу. Запитує: скільки до міста? Ти ж знаєш, 50 євро. Я дам тобі 100 євро, за 50 ти довезеш мене до міста, а за 50, коли ми рушимо, помахаєш усім своїм колегам рукою.